Нехай завжди, завжди в твоїх стінах,
Не змовкнуть звуки, люба школо.
Із музикою понад півстоліття. Днями ювілей відсвяткували у Чернігівській музичній школі номер два імені Євгена Богословського. Як розповіла керівниця закладу Марина Мойсієнко, зараз у них навчається майже чотириста учнів за дев'ятнадцятьма спеціалізаціями. Незважаючи на повномасштабне вторгнення ер еф як у дітей, так і у дорослих, є бажання відкривати для себе музичне мистецтво. Школа реалізує чимало проєктів.
Нові проекти додалися, багато нових проєктів. Це і мистецький такий проєкт «Репресоване мистецтво», де ми розповідаємо про репресованих митців в п'ятдесяті, тридцяті роки минулого сторіччя. Вітражі спільно з бібліотекою імені Михайла Коцюбинського, де ми також розповідаємо і робимо лекції, концерти, презентації.
Абсолютно впевнено хочу сказати, що мистецька освіта в нашому місті за останні роки показала приклад, особливо в останні два роки, починаючи з травня двадцять другого року, коли наші всі мистецькі школи почали працювати наживо. Це був дуже важливий знак. Школа імені Євгена Богословського, вона має надзвичайно великі традиції, надзвичайно багато цікавих учнів, які е, пройшли через е, це таке студіювання мистецьке і сьогодні вже показують результати і в Україні, і в Європі.
Завітав на свято і очільник одного з музичних навчальних закладів нашого міста-побратима Огре Атварс Лакстісгала. Гість зазначив, що навіть попри тяжкі часи в Україні має панувати розвиток мистецтва та культури. Зокрема, завдяки латвійському другу вже тричі учні мистецьких шкіл Чернігова одержували різноманітне приладдя та музичні інструменти, які збирали по всьому Огре.
Мы знаем, что э, у детях, которые учатся здесь культуру, и, и братья, и, и, и папы, и, и деды воюют, э, воюют за свободу, за, за, за нашу, за вашу свободу.
Ми знаємо, що у дітей, які навчаються тут мистецтву, і батьки, і діди воюють. Воюють за свободу, за нашу, за вашу свободу. І культура, і музика – це теж в якомусь сенсі зброя, дуже сильна зброя для своєї країни, для захисту і для майбутнього.
И, и культура, и культура, и музыка — это
Чернігівська ж музична школа номер два продовжує брати участь у нових проєктах. Зокрема, у минулому році спільно з туристично-інформаційним центром заклад почав реалізацію задумів, пов'язаних із святкуванням різдвяних свят на Чернігівщині. Так народилися проєкти «Різдвяна капела» та «Прилетіла ластівочка», які продовжуватимуться і цьогоріч.